Життя все людина чекає приємного і хорошого. Коли прийде воно, не знає, бо все від наказу Божого. Зимою людина чекає, прийде весна уже коли, бо вже тепла вона бажає, надокучили холоди. А літом людина чекає, коли прохолода прийде, бо вже нагрілася й жадає, що свіжість до хати ввійде. І так усе життя чекає, що буде краще у житті, себе, других вона навчає перемагати в боротьбі. І нарешті, коли дізналася, що в світі істина одна, тоді просилась і каялась, що довго жила, як сама, не знала, що їй допомагав єдиний на світі Господь. Пораду, вказівки їй давав, як жити в світі без тривог. Тоді вона все зрозуміла, що все добро іде від Бога. Повірила йому й зуміла усе пізнати, що дорога, якою йде вона, від Бога, що Бог давно її вибрав, і відступила вся тривога, бо ще з дитинства все пізнав. Давно була його дитям, давно Господь людину вів, бо слухала, що Бог навчав, робила так, як сказав він. Ще змалечку чула про Бога, дитиною в церкву ходила, та як мінялася дорога, любов у серці хоронила. І пізніше вона розцвіла і вийшла нарешті назовні, а людині щастя принесла і істинне пізнання повні. Людина врешті дочекалась того, що все життя чекала. І лиш тепер вона зізналась, що має все, про що плекала. Тепер вони Господу вірять від всього серця і душі, йому життя своє довірять, і Богу вони не чужі, його слова щиро вивчають, за словами його і живуть, з Господом вічно жить бажають, і ніколи вони не помруть. Слава Господу!